Вітаємо вас у шоурумі Crabs. Сьогодні ми з вами ознайомимося з двома високоякісними моделями автокрісел Cybex Aton 5 та Cloud Z i-Size. Підготуйтеся дізнатися про їхні переваги та особливості і обрати найкращий варіант для своєї малечі. Автокрісла належать до категорії 0+ та підходять діткам від народження до приблизно 15 місяців та ваги 13 кг. Aton 5 важить 4,8 кг, в той час як Cloud Z є трошки важчою моделлю і важить 5,9 кг. Звісно, це не суттєва різниця, але якщо для вас важлива легкість перенесення автокрісла, то, можливо, Aton 5 буде для вас комфортнішим варіантом. Обидва автокрісла мають схожі розміри, але модель Cloud Z трошки ширша, ніж Aton 5. Якщо вам потрібно зберігати простір в автомобілі, важливим буде знати, що Aton має компактніші габарити. Обидві моделі мають регульовані ручки для перенесення. Cloud Z i-Size має більше опцій регулювання спинки, включаючи повністю лежаче положення для комфортного сну вашої дитинки. У моделі Aton 5 можливість регулювати спинку відсутня. Це може бути важливим фактором вибору для тих батьків, які планують тривалі подорожі зі своїм малюком. Зауважимо, що автокрісло Cybex Cloud має додатковий знімний позиціонер для новонароджених діток до 60 см зросту. У моделі Cybex Aton такого позиціонеру немає, але є спеціальна подушечка для підтримання спинки новонароджених діток, яка потім перетворюється у матрас автокрісла. Обидві моделі мають регульований підголівник, та у моделі Cloud Z є більше рівнів регулювання. Щодо можливості встановлення автокрісел в автомобілі, у них є деякі відмінності. Автокрісло Cloud Z i-Size має два види встановлення в автомобілі. Перший варіант – це на свою рідну базу Isofix і на ремені безпеки автомобіля. В той час автокрісло Aton 5 встановлюється лише на ремені безпеки автомобіля, тому що бази від автокрісел Aton відсутні у продажу в Україні. Важливою перевагою моделі Cloud Z i-Size при встановленні його на базу Isofix є можливість обертання автокрісла на 180 градусів для ще більшої зручності користування. Обидва автокрісла відповідають високим стандартам безпеки. Вони оснащені захисними системами та п'ятиточковими ременями безпеки. Регулювання ременів безпеки в обох автокріслах відбувається автоматично за допомогою спеціальної кнопки. Обидві моделі мають захист від бічних ударів LSP System. Обидві моделі автокрісла Cloud Z та Aton встановлюються на шасі візочка з допомогою спеціальних адаптерів. Це дозволить вам легко переносити дитину з автомобіля, зберігаючи комфорт та безпеку. Зауважимо, що адаптери-перехідники для встановлення автокрісла на шасі візочка підбираються під модель візочка, а не автокрісла.
Автокрісло Cloud Z має вищу ціну, оскільки він має додаткові функціональні можливості, які дозволяють забезпечити більший комфорт. Кінцевий вибір між моделлю Aton 5 та Cloud Z i-Size залежить від вашого особистого уподобання та пріоритетів. З усіма доступними кольорами та моделями автокрісел ви можете ознайомитися у нас на сайті crabs.com.ua. Сподіваємося, це порівняння було корисним для вас. Бажаємо вам чудових подорожей та безпеки на дорозі.